Перше послання апостола Петра. Розділ п'ятий. Тож присвітерів СПОМІЖ вас заклинаю я сам теж присвітер і свідок мук Христових, і співучасник слави, що має об'явитись. Пасіте довірене вам Боже стадо, доглядаючи за ним непримусово. А добровільно по Божому не для лихого зиску, а доброхіть і не як пануючи над вибраними, але бувши зразком для стада. І як з'явиться архіпастор, отримаєте нев'янущі вінець слави. Так само ви, молоді, коріться старшим, а всі ви вдягніться в покірливість. Один супроти одного. Бог бо гордим противиться, а покірливим дає благодать. Смиріться отже під могутньою Божою рукою, щоб він підняв вас у гору своєчасно. Усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про вас. Будьте тверезі і пильнуйте, противник ваш, диявол. Ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи, кого б пожерти. Противтеся йому сильні вірою, відаючи, що таких самих страждань зазнають і брати ваші скрізь по світі. А Бог, усякої благодаті, що вас покликав до вічної слави у Христі, Він сам, коли постраждаєте трохи, вас удосконалить, утвердить. Зміцнить утривалить, йому слава і сила по віки вічні. Амінь. Пишу вам це коротко через Сильвана, вірного, як гадаю, брата, закликаючи і свідчивши вам, що це правдива благодать Божа, та, в якій стоїте, Вітає вас церква, що у Вавилоні, вибрана з вами. І Марко, мій син, вітайте один одного цілунком любові, мир вам усім, що у Христі.